У державній установі Кременчуцька виховна колонія урочисто відкрила тридцять шосту щорічну літню спартакіаду. Подія, яка вже стала важливою виховною традицією. Змагання у двадцяти двох видах спорту, які відбудуться протягом канікул, допомагають підліткам розвивати силу духу, відповідальність та командний дух. Свято розпочалось із вітального слова від гостей свята, а саме від директора департаменту молоді і спорту Кременчуцької міської ради Олега Медведенка.
Адміністрація закладу завжди приділялась дуже багато часу все ж таки вашому фізичному вихованню, приділялась увага і тим, щоб у вас був насичений спортивний досуг. Ви знаєте, що зараз ваша команда приймає участь навіть в міському чемпіонаті, команди до вас ходять в гості, на постійній основі грають з вами в футбол. То я ж сподіваюся, що ви тут не будете даремно проводити час, а лише займатися самовдосконаленням.
Також вихованців привітала і заступниця керівника Кременчуцької окружної прокуратури Поліна Трофименко.
Бажаємо, щоб, незважаючи на те, що в нашій країні на зараз темні часи, бажаємо, щоб у ваших серцях завжди було світло, завжди була віра та надія. Нехай той час, який вам доведеться проводити в колонії, не буде витрачений марно. Навчайтеся, підтримайте свою фізичну форму та свій моральний дух. Успіхів вам у навчанні та мирного неба та повернення скорішого додому.
Потім вихованці представили глядачам яскраву програму – патріотичний флешмоб, козацькі номери, силові і акробатичні виступи. І усе це підготували самі вихованці. Особливим моментом церемонії стало вручення першого паспорта одному з юнаків – документу, що символізує початок нового шляху в житті. Під гімн України найкращі спортсмени колонії підняли прапор Національного олімпійського комітету – жест, який підкреслив важливість спортивних досягнень та особистої відповідальності. Після офіційної частини хлопці отримали подарунки – настільний футбол, акустичну систему, солодощі та морозиво. Але найбільше запам'ятались емоції – щирі, справжні та сповнені надії.
Я вражений, то, що сьогодні ми зібрались тут, провели такий чудесний, чудесну спартакіаду, що вот я вот занимаюсь футболом, у меня все хорошо. Да, я попал в тюрьму, это ничего страшного, исправляюсь, буду так дальше заниматься футболом, что-то новое продвигать и так далее.
Для вихованців участь у літній спартакіаді – це не просто можливість проявити себе у спорті, це про довіру, відповідальність і шанс відчути себе частиною чогось більшого. Атмосфера підтримки, спільна мета перемоги і навіть поразки – усе це стає частиною важливого виховного процесу. Кожен з них по-своєму переживає участь у спартакіаді, але всі відзначають головне – вона допомагає повірити в себе, переосмислити своє минуле і побачити нові можливості. Саме такі події стають першими кроками до справжніх змін. Поліна Калініченко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.